Вухастик написано на коробці. Привіт, шановні гості, дорога родина. Будемо відкривати з вами зараз посилочку з тканинками. Нарі, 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 нарі. Всім вам бажаю гарного настрою і не забувайте на початку відео поставити вподобайку. Посилку мені прислала пані, яка не захотіла, щоб я називала її ім'я. Буває й таке, зайчики. Каже, це я не для реклами, від чистого серця, тому не хочу, щоб ви казали, що це прислала вам я. Кажу, добре, все зроблю. Все зроблю, нічого не скажу. Хоч і дуже хочеться сказати. Так, зайчики, дивимося. Посилка вісім кілограм. Така важкенька. Дивимося, що тут, тут якісь мають бути корисності. Корисні штуки всякі. Так. Прорізала я пакет ось оцей, але ткань вроді не прорізала. Маю надію. Маю надію, що не прорізала. Хоча я так акуратно-акуратно це роблю. Ось, бачите, відкривала і прорізала ось тут. Так, це в нас що? Угу, це, зайчики, дивіться, що це. Це трикотажний отакий дублерин тоненький. Бачите, ось такий. Трикотажний. Тоненький, ним можна, до речі, дублювати, робити тканини більш щільними, замість підкладки. Просто проклеїмо тоненький, там, наприклад, шифон чи ще якусь тканину, і буде мати такий більш потовщений вигляд. Для трикотажних. Хто шиє трикотажні жакети, туди-сюди, тут так чимало. Ось такий рулетик. Дуже дякую. Величезна вам подяка. Так, тут у нас що? Так, тут трикотажна рожева підкладка. Ось така. Трикотажна рожева, дивіться. За це теж дуже сильно велике дякую. Взагалі, зайчики, дуже сильно вам дякую. Ось, еластична підкладка, дуже красивий колір. До речі, в мене є тканина. От прям ви знали, чи що? Я не пойму. Дивіться, от майже, майже подібна, ця трішечки така лососєва, коралова, от теж. От, ну прям ідеально, я не знаю, як ви знаєте? Як ви знаєте? Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. Так, тут щось цікаве. Підкладка, мабуть, що. Просто шарудяща чорна. Так. Це просто чорна підкладка. Дивимося на неї. Такий чималий теж відріз.
Чималий відріз, так. Просто ось така чорна трикотажна. Ой, не трикотажна, а звичайна. Ну і під куртки можна, під світшоти. Така тоненька. Мабуть, що синтетична, але досить таки непоганої якості. От. Ось така. Хороша. Можна використовувати як карманка, на неї кажуть, внутрішню сторону кишень, ну, в общем-то, пригодиться. Подождіть, тут ще щось було. Тут не тільки підкладка, от я дістала підкладку і випала ще оця тканина. Так, це підкладка чорна. Кладу її, дуже дякую. Так, це схоже теж на, типу, як віскозний шовк. Ну, і теж як підкладка, але більш така якісна. Більш якісна підкладка. Отака. Так, давайте зараз провіримо. Щось мені кажеться, що це віскоза. Ну, може, і якась і синтетика. Це напівсинтетична. Напівсинтетична, отака. Більш така люкс. І вона, ось дивіться, вона... Ух ти, та вона ще й трикотажна трохи. Ну, в смислі, трохи тянеться. Тут не тянеться, тут... Оце взагалі дуже чудово. В основному таке на підкладку використовують. Так, чорна теж пригодиться. Якраз оце зараз сезон. І під облягаючі плаття хорошо буде. Так, і тут... А взагалі мені ця пані писала, що я відправлю вільвет. Кажу, добре. Оце бачите, скільки? Вільвет. Так, ось такий коричневий вельвет, дуже красивий колір. До речі, в мене щось є подібного кольору. Було м'якенький. Так, зараз на нього дивимося. Він майже двохсторонній. Дуже красивий колір. Не еластичний. Мілкий-мілкий мікровельвет. Ось такий красивий. Дивіться, який гарненький колір. Шоколадний. Шоколадний або ж кавовий. Дуже красивий, дуже дякую. Можна пошити штани, можна пошити сорочку із штанами. Ну, типа як комплектиком зробити. От, зараз шиють із цього вільвету, просто, типа як в сорочковому стилі світшот, ну з капюшоном, нашивають два карманчика і капюшон. Низ на резинці, рукава отут на резинці. Так, і ще щось тут є, досить таке цікаве. Ой! Так, це що? Це трикотаж. Класний який. М-м, ви ж знаєте мою любов до трикотажу. Це взагалі дуже чіткий. Клас! Як мені подобається. Отакий в стилі Шанель. Дивіться. Отакий. Бачите, такий, як випуклий. Він тянеться і чуть-чуть тянеться по довжині.
Отака тканинка ще класна, взагалі чудова. Подобається мені, знаєте, такого, щоб як очі, очі настраювати. О, це взагалі. Тут ще може якийсь остаток, ви щось шили, але ну такий кусочок нормальний, на щось вистачить. Дуже-дуже дякую. Гарна дуже посилочка, дуже дякую за ваш донатик. Це ось все. Так. Дуже все пригодиться, все нужне. Я кажу, все нужне. Зайчики, що я робила? Що я робила? А ну-ка, поставте лайк, бо не розкажу. А ну-ка, поставте лайк, бо не розкажу. Отже, вчора я знімала для вас урок. Хто молодець? Звісно ж, я молодець. Я просто хочу, ну, назнімати їх декілька штук, щоб тоді в один день накраситься. Це сьогодні я для вас накрасила, щоб красивий бути, голову помити. Щоб ви мені там написали, що я сьогодні хорошо вигляжу. Хорошо вигляжу. Це ж я для вас старалася, шуткую. От, то вчора е, записувала урок, так? Ну і займалася кое-чим сьогодні. Поскладала от тканини тако на кучку. У мене є такі тазики, я на них складаю тканини. Ну такі більш-менш, щоб на очах були. І пішли ми з Сергієм в нову почту. Пішли в нову почту, приходимо, ці всі ткані попадали. Блін. І мені прийшлося їх знову складати, уявіть. От, оце все, що я отримала, я поперестірую, щоб чистеньке було, зато не переживайте. Також вчора знов перерила вещі свої, знайшла ще черевички дуже ловкі, зможу потім їх продати. Зараз вам покажу. Ось такі знайшла мінельки. Дивіться, на такому грубому каблуці. Дуже гарний стан у них, я в них небагато ходила, ну ось по них видно. Made in Italy, все як положено, тридцять дев'ятий розмір. Отакі повністю шкіряні, шкіряна підкладочка. Це те, що я вчора знайшла, що можу на ще одну гаражну розпродажу. Ну і там Сергій каже, ще поперебирати зимове взуття. Те, що я не хожу. Дав мені завдання. Куртки понаходила. Не куртки, а навіть пуховики. Один пуховик знайшла той, що мені присилали на огляд з Китаю. Пам'ятаєте, коли китайці багато всього присилали? Ото воно ще й досі в мене є. Потім ще тут фен у мене є і браш. От його потім теж буду в гаражну розпродажу. Так що, зайчики, не пропускайте відео для того, щоб не пропускати відео. Бо буває таке, що пишуть коментарі під відео, коли гаражна розпродажа. Прошу ж, коли гаражна розпродажа, пишіть у Viber, тоді точно встигнете. Ви підписуйтесь на канал і натискайте рядом з підпискою на дзвіночок. І тоді вам приходитиме повідомлення на телефон, ви бачите, що в платі терапії на каналі нове відео.
І переглядаєте, і можна буде зробити покупочки. От. Сьогодні не знаю, що буду робити. Зараз машинка пере покривальця поміняла з дивана, застеляю такими оцими няшними. Але ж вони ж теж брудняться, їх час від часу треба прати. То оце зараз поперу-поперу їх. І потім вкину в сушарку, вони в сушарці такі будуть більш пушисті, чим просто висохнуть. Ну такі, знаєте, розпушені. На дворі холодно, сьогодні виходили зранку, було тут начебто то два, то чотири градуси, я так і не зрозуміла, але досить таки холодно вже сьогодні було. А потім вийшло сонечко і стало вже тепліше. Але я сьогодні ще й мало спала, зайчики, трошки приморочена, знаєте, як ото муха така по стеклу. Не знаю, чогось не можу заснути, а потім мене тільки в сім часов тільки лоп, відкрила очі і все. І ну куди? Не можу заснути. Лежала, лежала до восьми тридцяти, от півтори години я лежала, в надії знову заснуть, і в мене не вийшло. Заказала ще я жду в поштомат, написано аж в шість часов до шести годин. Ну, вони можуть і раніше. Заказала в Зані ніштяки, нашивки, тісьма, ножнички гостресенькі нові. Для трикотажа я їх використовую. В мене одні є, але я ними занновськими дуже їх рекомендую, отакі. Я ними щось порізала і спортила лезвіє, булавки попали. А так от саме отакі використовую для трикотажа. Дуже-дуже гострі і стоять дешево. Саме для трикотажних тканин вони ідеальні, тому що в них оце лезо вузьке і йде кращий захват саме для еластичних тканин. Знаєте, я ж вже як той, як той цей. От, то ця посилка приїде, вже і завтра буду вам показувати, що там да як. А, таке гарне сонце і гарні хмари на дворі. Зараз, може, вас розверну отак от. Зайчики, я не знаю, чи вам видно буде, бо це ж в мене штатив. А ну-ка, дивіться, вам видно, яке сонце, які хмари? Вітру не було зранку, а зараз вже з'явився вітрисько. Вчора дзвонив Коля, внук. Два чи три рази дзвонила дитина ввечері, одинадцять часов вечора він не спить. Кажу, чого це ти не спиш? Грається в комп'ютері. А, ну, десь в одинадцять ми йому сказали, що вже все, давай йди лягай спати. Ну, десь позвонив, може, в десять. Діду, я хочу собі новий комп'ютер. Скільки в мене є вісім тисяч, насобирав він. Ну, грошей, мабуть, що ж надарили. І а дід каже, Коля, тобі цих грошей не хватить на новий комп'ютер. Такий, як ти хочеш, краще, чим в тебе є. І, в общем, балакали, балакали. І ж це ж дитина, ну, не понімає він, скільки що коштує. Знаєте, дитина є дитина. От, то вчора ще бесіду вели з Колею. За, от коли ми бачились, ну, мабуть, що десь більше, ніж місяць тому. Е, Чи після села, чи перед селом, як ми їздили, бачились, то вже по відео, уявіть, от за місяць дитина виросла. От настільки швидко ростуть діти в такому віці. Класно. Тож, зайчики, такі останні новини. Теж подякуйте моєму анонімному донатіку. Пані, яка прислала посилку, дуже все нужне, пригодиться. Реально, це все ну, нужне. Особливо ці підкладочні і вільветик дуже няшний. Спробую з нього щось цікавеньке придумати. Зайчики, дуже-дуже вам всім вдячна. За гарні коментарі, за донатики, за все-все. Юля каже, що вже буде собирати, може на днях, бо вона хворіла і малий хворів. Ну, вже вчора він ходив у школу і Юлі краще. То каже, на днях буду собирати нові боксики осінні. От вона морально готовиться, щоб ви знали, <laughs> щоб ви знали, це я вам так по секрету. Каже, буду собирати, каже, буду собирати. Бо дівчатка дуже просять, то я буду собирати. Добре, собирай. <laughs> Як в минулому відео я казала, батя, я стараюсь, а дівчата навіть цього мему не бачили. Це Людмила Янукович. Колись давала інтерв'ю, щось в неї там питають про її чоловіка Януковича, господи, це ж позор. А вона каже, він мені дзвонить і каже, ну як ти? А я йому кажу, батя, я стараюсь. От ж така смішна. От, і так само я оце кажу, батя, я стараюсь, піду зайчики, зробила собі чай з м'ятою, може він мене трохи розкумарить, а може навпаки дужче захочеться спати. Але я, прийшли ми з нової почти, я поїла і тако лягла, думаю, може засну. Ні, не можу вдень заснути. То мушу щось тоді робити. Пам'ятаю, що ви просили мене базову основу для Єви, але ж у нас на каналі є урок базова основа брюк. Дівчатка, це все те саме. Так само зняти мірки, прибавки ті самі, от все те саме, тільки по своїм міркам. Але, ну, якщо хочете, то може повторю, я все ніяк не зберусь. От феншуй у мене вчора був на зовсім друге вам показати відео. Тобто знімала те. А як складеться, як складеться феншуй, так і буде. Тож на тому все. Сьогодні буде коротке відео, бо я сонна. Буду чекати свою посилку, воно, знаєте, як оце ж чекаєш, що принесуть в поштомат, <laughs> то прям кожного разу дивишся, а, що там за, за сообщення прийшло, що там прийшло за повідомлення. І вже хочеться. Одну прикольну таку штуку заказала в Зані. Дуже хотіла її. А, і ще вчора, вчора не записували ми влог, це, знаєте, дні переплутались. Вчора ми поміняли провайдера. Ми підключили оптоволокно. Що це таке? Це коли, не дай Боже, якщо будуть виключати світло, то щоб ми не залишились без інтернету. Але ще до цього оптоволокна нам треба купити буде два павербанка на дванадцять вольт, тому що обичні павербанки на три.
І, ну, це ж треба буде ще десь їх знайти, ну, тобто ви поняли, да? Якщо не буде світла, то що будь з інтернетом. То оце вчора цілий день цей хлопець тягнув кабель, тому що в нашому будинку, ну, до нашої квартири його не було. А так до нашого будинку є підключення. От, то ми відмовились від попереднього провайдера, ну і оптоволокно це один терабайт швидкості. У нас попередня була сто мегабіт в секунду. А це терабайтний інтернет. В нас е, той роутер, що в нас є, він підтримує, тому в мене інтернет має бути швидше. От сьогодні буду загружати відео на YouTube, але ж і від YouTube залежить. То подивлюся, настільки швидко, от зараз закинеться оце відео, щоб потім в коментарях, якщо вам буде цікаво, може ви сумніваєтесь. І знаєте, я ну взагалі не, якщо в мене щось працює, мені нічого не треба міняти. Це Сергій от почав колотити. От уже ж ти ж дивися, скільки ж днів тишина, оце вони насобирають щас, та як почнуть пуляти, і знов не буде світла, і оце, знаєте, ходить, оце ходить. Кажу, хочеш? Підключай. Бо я не люблю оце, знаєте, треба було поприбирати під тумбочками, повитягувати, в нас же ж там фони лежать під тою тумбочкою, все. Сергій, оказується, плінтус не прикручував, а приклеїв, коли робив ремонт, і прийшлося його оддирати, бо під плінтусом там заховані всі були провода. І, коротше, ти таке, знаєте, при, до приходу поприбирала, після переходу поприбирала. Коротше, я прибирати не люблю, в мене зразу стрес. Все, стрес, стрес, паніка, я взагалі не маю. Особливо, коли оце я знаю, що хтось має прийти. Так, то сама я пригребу. А от, знаєте, якщо спеціально там для когось, то все, в мене стрес, паніка. Але хлопчина, який приходив, надягав бахіли, взуті не заходив. Тобто я побачила, що він дуже культурний, це що підключав, і все, я тоді успокоїлася, і мені вже було спокійно. Оце зайчики таке я чокнута, я кажу, чучело чокнуте. Ну що ж я зроблю? От. Тож, на тому, це розказала вам останні новини. Радію з тканю, вже уявляю, як я їх зараз буду калатати в стиралочці. Я ж єнот полоску, не все люблю стирати. Я не знаю, є люди, які, які не люблять. От прямо у них це визиває стрес, щось стирати, для них це типа так важко. Я не знаю, я люблю. З дитинства. Ще мені мама розказувала, каже, в тебе, каже, щоб тебе занять, то тобі дві кришечки з водою, кришечки капронові від банок, і пару тряпочок. І ти, каже, їх мочиш, сушиш, мочиш, сушиш. Оце ще я ходити нормально не могла, а тряпочки вже я мочила і сушила. Каже, от таке велике вікно там було е, в баби нашої волі. Каже, посадимо тебе на те вікно, оці, каже, дві кришечки, пару тряпочок, дитина цілий день зайнята. От, бачите, з дитинства я люблю цим займатися. Тож, зайчики, на цьому все, цьомки-бомки, бувайте. До речі, урок шорт оцих на каналі є, кому треба такі осінні. Я їх прям надягла на теплючі, теплючі. У мене є лосіни на хутрі, ось дивіться, який обман, обман. Лосіни на отакому товстому хутрі.
Качество не дуже, але дуже теплі. От все воно скаталося, хоча казали, ой, ні, кататися не буде. Купляла на розкладці в минулому році. І прямо так, знаєте, аж витягнулися нитки з тих лосін, з оцих ось. Але дуже-дуже теплі, бо на хутрі. Треба якісь пошити з екокожі, бо я в прошлому році свої, в мене були е, з екокожі лосіни із Зановської. І я от, я не знаю теж як, зайчики, це ще розкажу вам трагедію. Отак якось я сіла там в коридорі і поклала нога на ногу, а в мене е, такі гачки на зимових ботинках. І оцим желізним гачком, бо от прям за гачки заправляється шнурівка. Я зацепляюсь за коліно тих кожаних лосін, дьоргаю, і на коліні дирка. Все. Ну, поїхали вони в село. Кажу, Настя, будеш вдома ходить в тих лосінах. Теплі. Теж вони теплі, і ця екокожа чим класно, що ви під низ надягаєте отакі теплі, оті кожані зверху, не продувається, не провівається, особливо коли дощ, слякоть, грязь взимку. Чітко прийшли, якщо грязюкою забризкало, влажною салфеткою витерли, все, у вас штани чисті, бо буває йдеш, а прям грязюка аж летить, коли ото таке слякоть. То треба пошить. Пошить треба двоє або троє, або навіть такими шортами, до речі, можна. У мене були шорти, я шила для уроку, тоді, коли була худіша, то я їх ті шорти продала, тому що ну, вони на мене були впритик, а якісь такі більш вільніші ще можна пошити. То що дуже зручно. От взимку, да, і ви можете, не юбка, тут нічого нам не задуває, бо в юбці задуває, а в шортах так не задуває. От, зайчики, ще отаке для вас сьогодні буде відео. Тож всім бувайте здорові, цьомки-бомки, багато хто зараз хворіє, зайчики, тримайтеся, від мене велике сердечко, виздоравлюйте скоріше. Багато вірусів, якраз така погода, період цих вірусняків, діти ж їх носять туди-сюди з школи, іде, знаєте, обмін вірусняком. Багато хто вискакує на двір, одягайтеся. Багато хто, боже, я подивлюся, йде в джинсовій куртці дівчина. Ну, Йосип босий, два градуса на дворі, ти в джинсовій куртці. Ну, ж, ну як це? Ну, одінься. Як знаєте, як ото раніше, де твоя шапка, де твої носочки? Одягайте, зайчики. Не форсіть. Якщо треба отако десь пофорсить, то це тільки отако до таксі під домом. І все, і то може просквозити. А так, ну нащо форсить? А то, виходить, сам дрожу, фасон держу. Ну нащо? Одягайтесь. Все, цьомки-бомки, бувайте.